Вітаю на каналі Таємниця числа. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Дивись до кінця, щоб дізнатися, який секретний символ на вишиванці вважався настільки потужним, що його забороняли показувати чужинцям, і як за допомогою власної сорочки ви можете прочитати долю свого роду на багато десятиліть вперед. Ви колись задумувалися, чому, дивлячись на стару бабусину сорочку, ми відчуваємо дивне тремтіння? Це не просто ностальгія, це відгук генетичного коду. Ви думаєте, що це просто сорочка, просто гарний візерунок для свята чи красивого фото? Ви глибоко помиляєтесь. Наші предки вірили, один неправильний стібок міг змінити долю цілого роду, а правильно зашитий символ – врятувати життя там, де безсила будь-яка зброя. Це не одяг, це складний, багаторівневий зашифрований програмний код. Це магічний щит, який українці створювали століттями, передаючи з вуст в уста знання, які ми сьогодні лише починаємо згадувати. Чому за певні орнаменти в часи окупації могли покарати або навіть позбавити життя? Яке послання залишити нам наші прабабусі на звичайному білому полотні, яке ми змогли по-справжньому дешифрувати тільки зараз, у часи великих випробувань? Давайте зануримося в саму суть. Вишиванка – це мова символів, яку ми, на жаль, майже забули, але вона нікуди не зникла. До появи писемності люди записували будову світу через орнамент. Сакральна геометрія була для українців повсякденністю. Кожен трикутник, кожна лінія, кожна цятка на полотні – це не випадковість, це запит до Всесвіту. Для наших предків вишивати означало пророкувати. Жінка, яка сідала за роботу, ставала справжнім деміургом, творцем реальності. Вона не просто проколювала тканину голкою, вона програмувала майбутнє своєї дитини, свого чоловіка, свого народу. Саме тому цей процес був оточений такою кількістю правил і заборон. Майстриня обов'язково постила, молилася і ніколи за жодних обставин не мала права сідати за роботу в стані гніву чи образи. Вважалося, що негативна емоція зашивається в тканину і буде отруювати життя тому, хто цей одяг носитиме. Вишиванка була живою, вона дихала разом із власником. Ви помічали, де саме на сорочці розташовується вишивка? Це ніколи не робилося хаотично. Орнамент завжди покривав енергетичні вузли або брами тіла, горловину, манжети на руках та поділ.
Чому саме так? Бо це були місця, через які, за віруваннями, до тіла людини могла проникнути темна енергія чи хвороба. Вишивка виступала як магічний фільтр, як енергетична сітка, що пропускала лише світло. Це був персональний оберіг, налаштований на частоту конкретної людини. Вишиванка – це єдиний одяг у світі, який є одночасно і молитвою, і паспортом, і біологічною бронею. Давайте дешифруємо головні знаки. Ромб. Ви бачите його майже на кожній другій сорочці. Але це не просто геометрична фігура. Ромб із крапкою посередині – це один із найдавніших символів у людській історії. Це засіяне поле, це символ жіночої плідності та родючості землі, це магічна формула життя. Коли жінка вишивала такі ромби на подолі, вона прикликала добробут у дім. Проте існували суворі правила. Чоловікам не варто було носити чисто жіночі ромби, бо це могло порушити їхню власну енергетику. У кожного була своя роль, свій код. А ось алатир – восьмикутна зірка. Це око Бога, центр Всесвіту, точка, з якої починається творення. Алатир поєднує в собі жіноче та чоловіче начала, вертикаль та горизонталь. Це символ абсолютної рівноваги. Вірили, що людина, яка носить алатир, знаходиться під прямим захистом вищих сил. Це був знак гармонії, який допомагав приймати правильні рішення в найскладніші часи. А поруч із ним часто розквітало дерево життя. Це неймовірний символ, де коріння уособлює предків і минуле, стовбур – наше земне життя, а квіти та бруньки на вершині – дітей та майбутні покоління. Вишиваючи дерево життя, українка буквально заявляла: «Мій рід вічний, він живиться силою землі і прагне до сонця». А як щодо магії кольору? Це більше, ніж просто естетика. Колір – це вібрація. Білим по білому – це найвищий рівень посвяти. Це вишивка, яка символізує духовну чистоту, небо та світло самого Творця. Такі сорочки часто були весільними або належали людям, які мали особливий духовний авторитет. Червоний – це колір крові, що пульсує в жилах. Це енергія вогню, пристрасті та активного захисту. Недарма дитячі перші сорочки вишивали саме червоним, щоб дати дитині силу для росту. Але найбільше міфів існує навколо чорного кольору. Сьогодні багато хто сприймає його як символ трагедії чи смерті. Але для наших предків-хліборобів чорний був кольором землі, родючого чорнозему, який дає хліб.
Чорний – це глибина, це мудрість предків, це те, що приховане і сакральне. Згадайте легендарні борщівські сорочки. Існує вражаюча за своєю силою легенда. Після того, як в одному з регіонів турки вирізали майже всіх чоловіків, жінки поклялися протягом семи поколінь вишивати сорочки виключно чорними нитками на знак вічної пам'яті та незламності. Вони не здалися, вони не розчинилися в чужій культурі, вони зашили свій біль у красу, яка сьогодні захоплює весь світ. Це був маніфест. Ми пам'ятаємо, ми вистоїмо, ми відродимося. Кожен регіон України мав свій унікальний діалект вишивки. Полтавщина – це ніжність, це білі мережива, що нагадують іній на вікні. Карпати – це вибух кольорів, геометрична чіткість гірських хребтів, енергія, що б'є через край. Поділля – це складні, темні, густі орнаменти, що зберігають таємниці віків. Навіть у сусідніх селах техніка могла відрізнятися, бо кожна громада мала свій власний генетичний підпис. Більше того, існувала навіть кримська татарська вишивка – орнек, яка тепер визнана світовою спадщиною ЮНЕСКО. Це все частини одного величезного пазлу нашої спільної сили. Сьогодні ми переживаємо дивовижний момент. Вишиванка знову стала нашою бронею. Коли наші захисники на фронті одягають вишиту сорочку під піксель, це не просто патріотичний жест, це глибока, підсвідома потреба відчути зв'язок із родом. Це прохання про захист у тих, хто орав цю землю і захищав її тисячу років тому. Ми знову зашиваємо в полотно нові коди. Ми вишиваємо назви міст героїв, ми вишиваємо тризуби, ми вишиваємо надію. Наша традиція не застигла в музеях, вона жива, вона змінюється і реагує на виклики часу. Ми зашиваємо сучасну історію в стародавнє полотно, документуючи нашу непереможність. Так що ж це за заборонений символ, про який я згадував на початку? Наші предки знали про існування так званих руйнівних або очисних знаків. Наприклад, спеціальні комбінації чорних зигзагів або перевернуті символи використовували тільки в особливих обрядах, щоб відсікти хворобу або смерть від людини. Ці знаки вважалися надзвичайно небезпечними для звичайного життя. Їх ніколи не показували чужинцям і ніколи не використовували в одязі для дітей, щоб не змінити їхню ще слабку частку. Це була справжня енергетична хірургія. Люди розуміли, символ – це ключ, який може як відімкнути двері до щастя, так і впустити бурю.
Ваша вишиванка – це ваша особиста історія, ваш індивідуальний код. Подивіться на свої сорочки сьогодні. Що вони кажуть про вас? Які знаки ви обрали, навіть не знаючи їхнього значення? Можливо, ваша інтуїція підказала вам саме те, чого зараз потребує ваша душа. Пам'ятайте, поки ми носимо цей код, поки ми пам'ятаємо значення кожного хрестика, ми непереможні. Ми нація, яка вміє перетворювати нитки на броню, а полотно – на літопис вічності. Дякую, що дослухали цю розповідь до кінця на каналі Таємниця числа. Це означає, що вам важливо знати правду про своє коріння. Напишіть у коментарях, чи збереглася у вашій родині старовинна вишиванка, яка належала вашій прабабусі. Які візерунки на ній? Це допоможе нам разом відновити карту нашої народної пам'яті. Бережіть свій код, бо він ваша сила. Не забудьте поставити вподобайку, якщо дізналися щось нове, і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні розгадки наших спільних таємниць. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе. Слава Україні!